Зі слів правоохоронців, під час прибуття оперативників на місце злочину в зачиненому автомобілі було виявлено тіла старшого інкасатора та водія. Ще одного службовця Олега Калюжного в автівці не було. Його почали шукати і нині знайшли в Зеленодольську. Затримання провели у дворі приватного будинку. При собі підозрюваний мав два пістолети, але опір вчинити не встиг. Гроші, викрадені з автівки Ощадбанку, також були при ньому. Втікача затримано і взято під варту. З ним працюють слідчі.
При затриманні цієї підозрюваної особи при собі у неї було та зараз вилучено п'ятсот тисяч гривень та вогнепальну зброю. В теперішній час проходять необхідні слідчі дії для процесуальної фіксації належних доказів по кримінальному провадженню. Щодо кваліфікації дій, то вона передбачає позбавлення волі до п'ятнадцяти років або пожиттєве позбавлення волі.
Нагадаємо, вчора на трасі Апостолове-Кривий Ріг знайшли інкасаторське авто, в якому знаходилися тіла двох інкасаторів із слідами вогнепальних поранень. Третього охоронця Олега Калюжного не виявили, відтак об'явили в розшук. Про нього відомо, що інкасатор має військову освіту та досвід служби у Збройних силах. В Ощадбанку працював з березня цього року. З вбитими колегами був знайомий останні кілька тижнів.